двадцятого вересня на площі біля музейного комплексу «Діорама» відбулася урочиста церемонія посвяти першокурсників Дунайського інституту та Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія в курсанти. Церемонія розпочалася з державного гімну України та хвилини мовчання на честь пам'яті українських воїнів, які загинули у боротьбі за незалежність України. На заході були присутні керівництво навчальних закладів, представники Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльської районної державної адміністрації, почесні гості, викладачі, батьки та друзі. Цьогоріч до колективу інституту та коледжу приєдналася молодь з різних регіонів України, яка обрала морську справу своєю майбутньою професією.
Я бажаю, щоб через декілька років усі ви отримали бажані дипломи і стали висококваліфікованими фахівцями.
Сьогодні ми вас, першокурсники, прийняли в велику сім'ю, як сказав наш ректор, Національного університету Одеська морська академія. Ще вчора ви були школярами, які мріяли навчатись в провідному закладі морської освіти. Сьогодні ваша мрія збулася. Чи фінальна ця мрія? Мабуть, ні. Наш заклад надасть вам можливість поставити перед собою наступну мрію і її реалізувати.
Дозвольте мені від імені Ізмаїльського міського голови привітати вас із тим, що ви зробили перший складний вибір в своєму житті. Ви обрали цю професію. Вас сьогодні приймають до великої родини. Але всі знають, що у великій родині не можна розслаблятися, тому що це велика відповідальність.
Під час заходу курсанти вперше вдягнули білі фланки та кашкети – традиційні атрибути, що у міжнародній морській культурі символізують мир та безпеку.
Дозвольте від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева привітати вас із цим урочистим днем. Ви сьогодні одягнули білі сорочки, ваші фланки. І нехай це біле, світле, нове буде в вашому житті. На ваших гюйсах три полоски. Нехай ці три полоски будуть як віра, надія і любов. Завжди разом з вами.
Шановні курсанти, викладачі, гості, від імені Одеської митниці вітаю вас з посвятою курсанти. Велика подяка за запрошення. Бажаю вам бути наполегливими в навчанні. І хай цей день буде новим кроком до нових можливостей у вашому житті.
Дякую. Слава Україні!
Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання, терпіння, мирного неба. Хай ангел-охоронець зберігає вас і ваших рідних. Хочу побажати вам, щоб ви поважали своїх батьків, старших дітей, прикривали один одному спину.
Національний університет Одеська морська академія – провідним навчальним закладом морської освіти в Україні, який готує кваліфікованих фахівців для роботи в міжнародній морській галузі. Навчальний заклад має багаторічний досвід підготовки кадрів, сучасну матеріально-технічну базу та зберігає високі освітні стандарти.
Академія є на сьогодні провідним морським закладом вищої освіти в Україні. Це єдиний на теперішній час заклад, який повноцінно обладнаний для підготовки морських фахівців відповідно до міжнародних стандартів і при цьому повноцінно працює. Заняття проходять не в онлайні, ми проводимо навчальні заняття з фізичною присутністю і викладачів, і здобувачів вищої, і фахової передвищої освіти безпосередньо в аудиторіях і лабораторіях.
Сьогодні родина Національного університету Одеська морська академія поповнилась ще на триста курсантів у складі Дунайського фахового коледжу. Ми раді їх вітати, це їхнє майбутнє, це майбутнє України. А коледж продовжує існувати. Відкриті нові спеціальності, це електроенергетика, готельна ресторанна справа, робляться ремонти, укріплюється матеріально-технічна база, все робиться для, для того, щоб нашим курсантам було комфортно, щоб вони вчились з задоволенням і здобували свою омріяну професію.
Найважливішим етапом події стало складання курсантської присяги, окроплення святою водою та вручення першокурсникам залікових книжок.
Вітаємо всіх вас сьогоднішнім величезним святом, з посвятою в курсанти Національного університету Одеська морська академія. Ви найкращі, ви наші, ви найулюблені, ви наша опора, ви майбутнє України. Вітаємо вас і всіх тих, хто ще не став до лав нашого закладу. Запрошуємо вас в нову будівлю, запрошуємо вас в Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія. У нас продовжений додатковий набір, який йде протягом вересня, протягом жовтня.
Бажаю нашим діткам щасливого майбутнього, щоб дітки вчилися на відмінно, щоб у них все виходило і щоб удача не покидала їх. І бажаємо мирного неба над головою, скорішої перемоги нашій ненькій Україні.
У рамках урочистостей курсанти підготували для викладачів та батьків творчі виступи, морський танець та дунайський вальс.
Один одного десь, ну хто сказав, а я вірити не буду їм усім, а я
Завершився захід урочистим маршем під державним прапором України та прапором навчального закладу. Посвята в курсанти стала для першокурсників важливим кроком на шляху до здобуття професії та символом початку їхньої морської кар'єри. Відтепер вони нестимуть почесне звання курсанта з гідністю та відповідальністю, продовжуючи освітні традиції та зміцнюючи авторитет української морської освіти. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.